Привіт-привіт! Мене звати Маріанна, мені 32 роки, я вагітна втретє, і в цій вагітності, як і в другій своїй вагітності, я хочу ділитися своїми відчуттями, враженнями, думками стосовно цього пузатого періоду. В мене є двоє дітей. Старшу звати Юстинка, їй 7 років, молодша Олеся, їй 5 років, між ними різниця 2,7. Вже між Олесею і малюком, чи хлопчик, чи дівчинка, ще невідомо, буде майже 6 років різниці. Ми собі планували в других пологах, що 4 – це оптимально, хочемо 4 роки, але війна внесла свої корективи, і різниця буде значно більшою, тим не менше. Відкладати не хочеться, вже, в принципі, і нема куди. Тому, та-дам! Я тут знову зі своїми серіями про вагітність. Хто не підписаний на канал, ану бігом переходимо і підписуємось. Я знаю, що багато жінок прийшло, підписались на Інстаграм, на Фейсбук, блогу Мамунця саме завдяки відео на Ютубі. І я рада буду, якщо ці відео, крім користі багатьом, також принесуть мені нових класних читачів. Почну з тестів на вагітність. Хто підписаний давно, той знає, що в мене є супер корисний сайт mamunca.com, десь тут зверху вистрибне посилання або всі корисні посилання шукайте в описі до цього відео, на якому, зокрема, є стаття про тести на вагітність. І крім того, що цей сайт часто гуглять мої постійні читачі, також і я є активним користувачем того, що там написано. Тому що я з часом забуваю, про що я говорила, особливо якщо це якісь конкретні факти, цифри, я йду до себе на сайт. І цього разу він мені став супер у нагоді, бо я так дивилася, якої чутливості мають бути тести, щоб вони визначили вагітність ще до затримки. З моєю другою донечкою Олесею тест показав легесеньку другу смужку за 6 днів до затримки. Цього разу так не сталося, і, чесно кажучи, ми вже в певний момент зрозуміли, що, напевно, того місяця в нас нічого не вийшло, розчарувалися, бо і за 5 днів нічого не показало, я вже Петрові сказала. Він каже, нічого, будемо пробувати ще, ми вже так носи підвішали, знаєте. От, але тут раптом за 4 дні до початку менструації, сюрприз, сюрприз! Щоб ви розуміли, я настільки вдивлялася в той кожен тест, чи з'явиться там та смужка, я вже знала, де вона має бути візуально, і дивилась тільки так, сеча наповнюється, шк, чекаю, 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 є чи нема. А не було і не було. Я собі уявляю, наскільки це гірко, коли з місяця в місяць ти не бачиш тієї другої смужки. Кому не вдається завагітніти, я вас міцно обнімаю і щиро бажаю вам того, щоб сталося якнайшвидше, бо це величезна радість. Принаймні, в нас так було. Відео з реакцією мого чоловіка на третю вагітність ви могли бачити в Тіктоці, в Інстаграмі, там поза 100 тисяч переглядів. Він, щоб ви розуміли, на цьому відео поняття не мав, що цього місяця нам таки вийшло, бо я якраз перед тим йому сказала, що Сорян, ніц. І такі вже знаєте. Аж тут <laughs> мій прикол з шкарпетками. Хто не бачив того відео, так само, зверху, знизу, десь там повилазить, переходьте, дивіться. До речі, маю смішну історію. Один з тестів на вагітність я купляла в аптеці, де працює моя читачка, і вона не сподівалася мене там побачити, коли підняла голову, то вигукнула: "Ой, то ви!" А я така: "Дайте мені, будь ласка, тест." Смішно було. Ще забула сказати, що маю на Ютубі окреме відео з реакцією моїх донечок на те, що вони стануть старшими сестрами. Дуже цікаво подивитися на реакцію Олесі, яка була тоді не в гуморі, голодна, вже хотіла спати, її забрали швидше від бабусі. І, напевно, вона думала, що їй зараз щось подарують, а тут говорять про братика чи сестричку. Тим не менше, щоденно в сторі ви можете бачити, як вона цьомає пузо і з ним розмовляє. Коротше, дивіться відео, хто не бачив. Після того, як я дізналася, що я вагітна, я вирішила записатися в жіночу консультацію. У мене перед тим, як ми вагітніли, якраз в процесі, було багато різних аналізів, витрат, один неприємний діагноз. Відповідно, не хотілося ще тратити кошти на приватну клініку, і я вирішила піти в державну, на Рапопорта, там, де в мене був облік і першої, і другої вагітності. Щоправда, до мого лікаря з попередньої вагітності Крючка не було місця на 2 тижні вперед, а я якось не могла ніяк записатися, в мене часу не було, я ж серйозна <laughs> бізнес-леді зараз. І в один прекрасний день, коли склалися всі пазли, зорі зійшлися, діти були в школі, в садочку, я побачила, що до однієї лікарки, до якої так чимало позитивних відгуків, все теж наперед неї зайнято, але одне віконце сьогодні на сьогодні на 12:40 з'явилося, і я одразу вирішила записатися і помчала. Просиділа я в черзі майже годину, переді мною ще була жінка, вона зайшла на 40 хвилин пізніше, відповідно, і я зайшла пізніше. І коли я постукала в свій час, який вже там десь пройшов давніше, і спитала, чи можу я вже заходити, як тільки попередня вийшла, то лікар моряк Мар'яна мені повідомила: "А ви хто взагалі? А чого ви так пізно?" Цей момент, чесно, не знаю, який вираз в мене був на обличчі, але це було дуже несподіване питання для мене, тому що я хотіла спитатися, а чого ж мені так довго довелось чекати? Повідомила, що раніше я її пацієнткою не була, тим не менше це значення не має. Сьогодні я записалася до неї, бо в Хелсі є така можливість. Візит відбувався дуже швидко. Я так розумію, що робочий день вже закінчився. Вона глянула на мої папірці з попередніх обстежень, бо я робила детальне обстеження перед тим, як вагітніти, в лікаря Дацько Галини в клініці здоров'я поруч. І вона дала благословення вагітніти, все гаразд. Аж тут ця лікар дивиться на мої папірці і так: то ж може бути позаматкова, ви робили УЗД? Кажу, ні, не робила, я отримала позитивний тест і прийшла до вас, щоб ви мені сказали, що робити далі. Треба зробити. Кажу, добре. Чи можна, наприклад, тут на Рапопорта зробити? Ну, вони там не знали, чи буде місце, чи не буде, але якось мене втиснули. Пройшла я це УЗД, там нічого не змінилося, набір треба свій мати.
Кажу, можна вас придбати? Та можна. Кажу, скільки коштує? Та скільки дасте, знаєте, ну зробіть же нарешті той офіційний прайс, і буде якось морально легше, ніж те, що ти сунеш взятку, чи як це виглядає. Я не знаю. Відчуття в мене були неоднозначні після цього візиту. Поки я чекала в черзі на УЗД, то моя лікарка на коридор кричала: до 12-го тижня станете на облік. І тут виходить моя читачка, а я ще тоді не повідомляла, що я вагітна. Мені було дуже смішно з того, чесно кажучи, враховуючи, що вона ще перед тим назвала моє прізвище в тому кабінеті, всі все чули, що там в мене є. Тим не менше, було і загуло. Після того візиту в жіночу консультацію я задумалася, може таки мені в приватну піти, може мені зробити оголошення якесь, комусь буде цікава рекламна інтеграція в моєму блозі. Поки я думала, поки я наважувалася, мені написали самим і запросили стати на облік в клініку Шептицького на вулиці Озаркевича біля цирку, може знаєте. Після цієї пропозиції, звичайно, що я одразу погодилась, тому що в мене все буде в одному місці. Мені не треба буде окремо кудись носити баночки, кудись там здавати кров, льотати, УЗД ще в іншому місці робити. Я все буду робити в одному там, приміщенні, в сусідніх кабінетах. Стала я на облік до Соломії Козицької. Лікар справила на мене позитивне перше враження, дуже детально мені все розповіла, розказала, я її розпитала, вона мене. Ми заповнили папірці. От якраз на днях маю робити перший скринінг, він називається «Астрая», УЗД вагітності буду робити. Обов'язково поділюся в наступних серіях, що там мені показали і таке інше. Власне, повертаючись до того не дуже доброго мого діагнозу, цього разу я не випендрююся і п'ю вітамінки спочатку. Крім того, в мене є один такий нюанс, що може таке бути, що я не зможу народжувати природнім шляхом. Звичайно, <laughs> мені би цього дуже не хотілося, бо я двічі народжувала сама. Але є ризики того, що доведеться робити кесарів розтин. Знаю, що то не кінець світу, але зрозумійте мене правильно, я абсолютно не розраховувала і навіть не думала про те, що таке може бути. Так вийшло. До речі, про мої перші пологи і другі пологи в мене є стаття на моєму класному сайті. Переходьте. Є навіть порівняння перших і других пологів, бо в перших в мене була стимуляція, коротше, капельниця, все, що хочеш, а другі були класні. На цьому моменті хочу зробити невеличку паузу і запросити вас стати спонсором каналу Мамунця. Під кожним відео ви знайдете кнопку «Спонсорувати», натискаючи на яку дуже легко і швидко, підключивши картку, можна зробити донат від 10 гривень, які для вас можуть бути абсолютно невідчутними, а для мене дуже вагомими. Буду вдячна за фінансову підтримку і дякую всім спонсорам наявним. Про самопочуття. Це, напевно, найбільше всіх цікавить. Ви бачите в сторіс, яка я активна, як я багато їжджу, знімаю. В принципі, все гаразд. Та в мене нема токсикозу, такого традиційного, де ти обіймаєш унітаз і Як там, <laughs> шукаєш іхтіандра, чи як там говорять. Коротше, не блюю я, ні разу не блювала, ні разу не тягнула. Було таке, що нудота якась така легка, щось неясно, там лягаю спати і чую, щось мені так у-у-у. Пару разів таке було, в мене знижений апетит, але тим не менше, ну, це не традиційний токсикоз і слава Богу, чесно кажучи, добре хоч так, з Олесією, з Юстиною, з Олесією, то завжди плутаєш дітей, з Олесією в мене, можна сказати, було десь таке саме. Відкриття цієї вагітності в мене нема тонусу матки, мене нічого не тисне, не тягне, не болить. А я звикла, що в мене завжди боліло, цього разу такого нема, хіба коли дуже нервуюсь, коли там накричу сильно на дітей, коли поплачу, та, от таке в мене може бути, і це насправді дуже неприємне відчуття. Хто розуміє, той розуміє, магне Б6 в поміч. В цю вагітність я входжу з зайвими кілограмами, з надмірною вагою. Мені страшно аж подумати, як я буду виглядати наприкінці вагітності, бо мене завжди розносить. З першою, з другою вагітністю я була просто... <laughs> Цього разу, не знаю, ну я, звичайно, буду сама себе тримати в руках, тому що маю зараз дієту в харчуванні, але тим не менше, я ж себе знаю, всяке може бути. Якщо говорити про якісь конкретні страви, то мене тягне на апельсини, яблука, дуже багато можу їх з'їсти. М'яса я взагалі не хочу їсти, ну якесь хіба там курятина, щось там індика, ну щось таке легеньке, та? Рибу можу їсти, там котлетки рибні, а от суто м'ясо таке, хоча я м'ясо дуже люблю, я не можу зараз, ну мені запах не дуже подобається і таке інше, ну тобто щось та й проявляється. Само собою, що зниженням апетиту ти їси менше, відповідно, там трошки краще виглядаю, та, там, напевно, схудла чи що. Ну, звичайно, що перестала вживати алкоголь, як я казала багатьом, попробуйте не пити взагалі, теж будете ліпше виглядати. Бо мені просто часто пишуть підписники, що мені дуже личить вагітність, що я така гарна, така гарна. Дивіться, спеціально для вас сьогодні не малювалася, нічого не робила, щоб ви побачили, що я не завжди така гарна. Останнім часом, насправді, частенько роблю мейк, тому то може бути трохи ілюзія. Але як там кажуть в забобонах, хлопчик чи дівчинка краде красу, хто там, хто там? Можете, до речі, свої ставки зробити в коментарях і написати: я думаю, що у вас буде хлопчик, вам треба принца ваше дівоче царство, чи Петро ювелір, чи не ювелір, як там ви писали? Оце все можете написати тут в коментарях. Від 7 слів, каже YouTube, дуже класно просувається відео. Зараз я ще покажу свій живіт, але хотіла наостанок додати, що це відео і наступні серії можуть бути корисні вам, якщо ви вагітні, або вашим вагітним подругам, родичкам. Тому пересилайте їм посилання на мамунцю, нехай вони підписуються і дивляться, щось черпають для себе і тим самим діляться зі мною, бо я ж теж не все знаю. Ви мені можете дуже класно допомогти в певних питаннях. Момент істини, показую живіт. Дивіться, ну ви розумієте, я грубша цього разу, то і живіт зразу вже є. Я коли ще вагітною не була, то мені вже казали, що Я, певно, вагітна, а я і близько. Ну, просто був живіт вже одразу. Отак десь зараз воно виглядає. Втягнути не можу. Отаке. Я вам дуже дякую, що ви дивились це відео. Я сподіваюся, ви не заснули по той бік екрану. Дочекайтесь наступних серій. Обов'язково будьте підписані, поставте собі дзвіночок, щоб вам сповіщення прийшло. Слідкуйте за мною в інстаграмі, в фейсбуці, закликайте інших підписуватись, буду дуже рада. Ну і, звичайно, коментуйте та ставте вподобайки. Па-па, дякую, що були тут.